Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Зібрав плоди барбарису помідора. Тисніть більше під відео, там додам опис про нього. Ось так він вийшов у мене в цьому році, врожайний він. Також буде огляд пізніше додатковий, тобто на помідор ранній 83. Це барбарис низькорослий, бо є високорослий, не плутайте. Якщо результат вам подобається, це така десь 12 чи 10 літрова мисочка, ну, скажімо так, приблизно 10 літрів тут є точно. Якщо результат вам сподобався і ви хотіли б подібні відтворювати, тобто результати в своєму житті, прошу підписатись на мій канал. Я вирощую розсаду, показую, як я це роблю, чим її підживлюю. Це все в домашніх умовах. Тобто. І от такий результат у мене є. Помимо того, що я позаконсервував, попригощав близьких та друзів, в мене ще й залишаються вони, можна сказати, їх нікуди дівати. Ну, але все рівно дякувати Богові за врожай, і якби так кожного року. А я ж вам дякую за увагу, побачимось в наступних відео.